Рішенням Ужгородського виконавчого комітету від сімнадцятого квітня дві тисячі тринадцятого року було заборонено на період навчального року продавати алкогольні та слабоалкогольні напої, пиво та тютюнові вироби на терасах в малих архітектурних формах та тимчасових спорудах торговельного чи іншого призначення. Відстань, на яку поширюється рішення, не менше двохсот метрів від будівель навчальних та освітньо-виховних закладів. Перевірити, чи рішення існує тільки на папері та словах чиновників, чи насправді всі приватні підприємці його дотримуються, ми спробували самі. Зайшовши в один із закладів, який знаходиться не далі як двісті метрів від школи, ми вирішили купити пиво.
Добрий день. Якесь нове пиво бачу. Все, дякую вам гарно.
Як бачимо, пиво, яке відноситься до заборонених слабоалкогольних напоїв, нам продали. Звичайно, школяр, можливо б, і не купив його, але це вже залежить від продавця. Така сама ситуація на набережній, де розташована перша школа. Тут заклади, які пропонують алкогольні напої, розташовані відразу біля школи. Все це насторожує батьків, які, відпускаючи свою дитину в школу, сподіваються, що вона тут йде лише вчитись.
Дети не должны абсолютно, есть же правильно заборона, запрещается детям, с каких лет можно принимать алкоголь, каких нет. И то же самое пиво и все остальное. То, что дети покупают и им продают, вот это вот нужно штрафовать и как-то за этим следить.
Вони, звісно, мали би бути заборонені, але, на жаль, вони зараз багато їх є біля навчальних закладів. У нас мало законів дотримується. І то, що міська рада, чи якась інша рада, чи в нашому місті, чи в іншому місті, на жаль, це майже не дотримується ніде.
Думаю, что не дотримується, потому что дети ходят, покупают пиво.
Контролювати дотримання рішення виконкому повинен відділ муніципальної поліції правопорядку. Проте навчальний рік розпочався, а заклади біля шкіл як працювали, так і працюють.